Прокинулися вранці, а інтернету нема, і зв'язку нема, і взагалі нічого немає. Ти не розумієш, що сталося. Ти думаєш, що зараз ти вийдеш на вулицю, а там буде зомбі-апокаліпсис і нічого не працює. Це що трапилося? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. У нас сьогодні трапилось те, що один з провідних провайдерів мобільного зв'язку і інтернету не працює. Він мав бути тут, його тут немає. Давайте йдемо спитаємо, як люди реагують на те, що чомусь немає мобільного зв'язку ніде. Доброго ранку, Перший міський.
Вибачте, я не маю.
Нема зв'язку, що робити?
Я не знаю, я вам не підкажу, вибачте.
А хто підкаже, Боже? Нема, нема інтернету, нема зв'язку. Ти не можеш ні подзвонити, ти не можеш ні зайти в інтернет, ти не можеш нагуглити, ти не можеш нічого. І люди ходять. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, у вас працює мобільний зв'язок?
Нет, вот я пришла, хочу в магазине узнать, почему не, не работает телефон.
А дивіться, тут навіть вже і зняли вивіску.
Я вижу, что сняли, а теперь куда идти, куда обращаться?
І ми не знаємо.
Без понятия, мы тоже не знаем.
Доброго ранку, у вас є інтернет і зв'язок?
Ні.
Що робити?
Що робити? Треба оплатити.
Ні-ні-ні, не, не працює ж зв'язок, в Kyivstar не працює по, по, по всьому місті, по країні.
У мене Водафон ще є.
А, ясно, добре.
Водафон чудовий.
Ви щаслива людина, що у вас є альтернатива.
Дякую.
Нема. Як казали в темні часи, не лове. Не лове, нема. І Kyivstar нема. А слухай, а що, а що, що робити взагалі? Ти прокидаєшся вранці, ти думаєш, що в тебе полетів телефон. Ти вже хочеш йти в сервіс, думаєш, скільки це обійдеться це все тобі, а потім виявляється, що просто немає зв'язку. Ані мобільного, ані нічого. А один з найкрупніших операторів мобільного зв'язку в Україні не дає коментарів і позакривав офіси. Скажіть, будь ласка, у вас є мобільний зв'язок від Kyivstar?
Ні, немає.
Що робити? Що ст... Ні в кого немає, ніхто говорити не хоче. Я їх розумію. Так, добре. В Kyivstar вже дали нам пояснення, не нам особисто, але дали пояснення, що якийсь масштабний збій через щось, і що вони працюють над цим. Ми маємо надію, що так воно і буде, але як жити без інтернету? А ви уявіть, в нас війна, і це може статися будь-якого дня. Працює інтернет тебе?
О, нет, связи немає.
Як жити без інтернету?
Еле-еле.
Складно. Що будеш робити, якщо взагалі інтернету от не буде? От не буде все, не буде зв'язку, не буде інтернету.
Перейду на Wi-Fi.
Доброго ранку. Перший міський. Скажіть, зранку є зв'язок у вас? Інтернет-зв'язок?
Є. В мене лайк.
А у вас лайк? Удачі вам!
От, лайф працює, Kyivstar ні. Без інтернету жить складно, як ми бачимо, і без зв'язку жити так собі. Переходити на Wi-Fi – це прекрасно, але ти ж не будеш з собою носити. А, добре, а куди ти роутер собі засунеш? Я не буду показувати куди. Ну, але ні, це не вихід, це не вихід. Мобільний зв'язок – це ж все. А батькам подзвонити, а рідним подзвонити, а дізнатися, як що. Не все ж на інтернеті, банальний зв'язок. Пам'ятаєш дискові телефони ці? Де взяти зв'язок? І ти одразу себе почуваєш, що ніби ти вбраний, а таке враження, що ти голий одразу. І ти такий, що робити? Люди на роботу не можуть доїхати, тому що в тебе нема зв'язку, в тебе немає інтернету, ти не можеш викликати таксі, стояти, голосувати, ну якось несолідно, наприклад. І ти нічого не можеш. Ти навіть не можеш загуглити, з якого року Kyivstar працює в Україні. З якогось древнього року волосатого дев'яносто якогось. Це один з перших, якщо не перший. Перший чи не перший провайдер в Україні? Перший? Не пам'ятаю, але один з перших точно. Ми вже злякалися, що вони виїхали з країни. Ні, кажуть, працюють, але поки що зв'язку нема. Запитаємо людину, як жити без інтернету. Доброго ранку. Перший міський. Скажіть, будь ласка, у вас зв'язок, мобільний інтернет є зранку?
Нет.
Що робити, якщо раптом от не буде? Як жити?
Ничего. Жил раньше без него и сейчас проживу.
Можна прожити?
Может.
Що б не сталося, пам'ятаємо, що прожити можна навіть без мобільного зв'язку. Бережіть себе, будемо сподіватися, що все в нас буде в порядку. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Ми будемо чекати на появу зв'язку.